Всім доброго дня! Сьогодні буду пекти медовий манний пиріг. Беремо такі продукти: 1,5 склянки кефіру, 1,5 склянки манної крупи, 1 склянку цукру, 4 яйця, 4 столові ложки меду, 1 чайну ложку соди і 1,5 склянки борошна. Спочатку у манку наливаємо кефір, перемішуємо і залишаємо на 1 годину. Яйця збиваємо з цукром. До збитих яєць додаємо набряклу манку, вливаємо 4 столові ложки меду. У мене це штучний мед з акації. Я завжди такий використовую для випічки. Далі всипаємо борошно і соду. І перемішуємо все це міксером. Виливаємо тісто у змащену маслом форму. Випікаємо пиріг у попередньо розігрітій духовці при температурі 175 градусів приблизно 40 хвилин. Такий виходить медово-манний пиріг з ароматом меду, дуже смачний, простий рецепт. Кому сподобався, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!